Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. Це друга частина про садівничі, рослинні, квіткові справи. Тому я зараз іду займатися ними. Вам бажаю гарного перегляду і гарного настрою. Якщо ви на нас ще не підписані, але полюбляєте дивитись життєві відео, також хочу сказати, що ми знімаємо не тільки про садівництво, а також про наше життя, тому підписуйтесь. І вже, мабуть, ви помітили на задньому фоні, так, що тут уже розквітає все дужче рододендрон. Дуже гарний, такий пишний кущ. Я кайфую від нього. Мені спочатку не дуже подобався його колір, але зараз він не чисто білий, він з таким розуватим відтінком. І не пудровий, але й не білий, і не рожевий. Дуже гарний. Почати я хочу з троянди, хочу її швиденько обрізати, поки вона не заросла, тому що я не зможу потім знайти, де вона там нормально росте, щоб її обрізати, сухі гілочки. І хто не бачив влог, ми купили такий от ящик. Це не для квітів, це будівельний ящик. Але ми вирішили його використовувати як таку міні-клумбу. <laughs> Просадила туди троянди. Дві рожевих і одна червона, посередині, до речі, червона. Я хочу, щоб трішки ще земля всілася, потім досиплю ще землі і поряд хочу посадити віоли. Я думаю, буде гарно, ось щось схоже, як у нас отут. От. Оці клумбочки маленькі. Бачите, як гарно. У мене буде багато віол. Головне їх підрізати, щоб вони успішно квітли і довго. Хто це заглядає? Хто маму виглядає, а? Хто? Тьома? Привіт! Вирішила в цьому році все-таки ще спробувати посадити на клумбі чорнобривці і айстри, але я не саджу їх рядочком, тому що це не варіант, якщо слимаки будуть їсти, вони будуть іти просто по рядочку. Я вирішила хаотично їх посадити, посадила отакі от айстри, це 60 см вони, а, тут не пишеться, 60 см висоту. Я їх посадила туди далі. А ближче сюди чорнобривці, якісь мама Костіна передавала. Я не знаю, що це за чорнобривці, але вирішила виростуть, то виростуть, ні. Ну, нічого страшного.
Ще гарненько утрамбувала. Я думаю, через тиждень можна вже чекати, коли вони проклюнуться. В цьому горщичку в мене чорнобривці посаджені, а ось сюди, я сумніваюся, що тут щось вже вилізе, все якийсь бур'ян росте. Скоріше за все. А якщо ні, то ладно. <laughs> Я хочу сюди посадити також айстри. У мене є низькорослі 25 сантиметрів. Я думаю, їм тут буде якраз нормально. Ну так, хоча б не дуже густо, щоб так штук 7, а потім залишити. Я посаджу всі, а потім деякі заберу, коли вони вилізуть, пересаджу кудись, а інші залишу. І в мене айстрички 25 сантиметрів, квітнуть вони із серпня по жовтень. То якраз чудово. Тут одна від одної 30 сантиметрів не треба садити, але я ніколи так не саджу по таким рекомендаціям. А ви так саджаєте? Я із хати, з будинку забрала цю троянду. Я хочу її пересадити, хоча вона, бачите, вже почала знову заболівати. Її треба буде пересаджувати. І, мабуть, пересаджу її в оцей горщик. В цьому горщику якраз була червона троянда, вона себе чудово там почувала, перезимувала навіть... Ні, не в червоному, ні в червоному. Червона ж була троянда, правильно тут? А ні, червона троянда була в тому відрі, я згадала. Але нічого. Сюди я пересаджу цю троянду. І хай росте, мабуть, в цьому горщику. В цьому році. А там вже буду дивитись по факту.
І тепер у мене що залишилось? У мене залишилась гвоздика. У мене диморфотека. Оця червона залишилась, до речі, гляньте. Вона чисто червона стала. Без плям. <laughs> Чому так цікаво? Але не суть. Треба її пересадити. Мені треба її пересадити. Гвоздику пересадити. І я хочу їх пересадити просто в кімнатні горщики. Залишити, зробити тут таке тріо. На цьому столику його також помити, до речі, треба, але то вже в самому-самому кінці. Коли я вже поприбираю тут на полу все, порядки не понаводжу і потім. Зараз я хочу пересадити цю гвоздику, пересадити диморфотеку, і потім я ще хочу купити низькорослу також ще одну віолу, але іншого кольору, і посадити в цей горщик. Сюди дренажу головне багато насипати, і один кущик буде якраз чудово тут. Взагалі це, здається, для кактусів. І це, до речі, ми знайшли тут, на передньому дворі. Тут ріс кактус, його хтось виніс, закопав цю штуку, я откопала, і вона із Handmade Португал. Ну, коротше, з Португалії. Було дуже неочікувано отримати <laughs> в спадок від когось такий горщик з Португалії, ручна робота. Ну, це реально дуже круто. Гвоздику я хочу посадити в цей горщик. Ні, не гвоздику, диморфотеку. Так. Диморфотеку отакий от більший. Я сподіваюся, їй буде нормально. Як гадаєте? Ну, поки що нормально, якщо буде їй погано потім, я її пересаджу. Хоча в неї, звісно, коріння тут уже таке. Але подивимось. Я вже думала навіть отакий от посадити горщик. Його можна повісити, наприклад, на стіну або на забор. Отак от. А може її сюди пересадити? Дуже цікаво. І куди його повісю? Чи все-таки сюди? От гарне питання, правда? У мене просто таких два горщика. І я навіть не знаю. Та ні. Так як у мене два таких горщика, краще я щось сюди одинакове посаджу і потім кудись повісимо. Тому хай стоїть, я посаджу оцей коричневий.
Поливаємо. Стіл трішки труситься, чогось боїться, щоб земля всілася. Треба підрізати, правда, у мене це секатори для кущів. Були ще одні, але я не знаю, де вони ділися. Постійно щось десь згубиться. У вас також? Чи ні? Ще є такий горщик. Це якраз тут троянда була. І я хочу сюди пересадити гвоздику. Чудово. У неї вже також коріння велике. Та, я думаю, нормально їй. Що їй? Їй багато не треба. До речі, бачила такі гарні є гвоздики. У мене така от. А ще в магазині, боже, які вони шикарні. Отак. Я спочатку вдягала окуляри чисто, щоб від сонця були, але зараз як обруч. Обруча немає, треба купити обруч. Ну, а я на сьогодні вже все. Тому хочу підвести підсумки, що я встигла зробити. Я сьогодні задоволена, в принципі, своєю роботою. Уже чесно, дуже хочеться довести все до ладу, зробити красоту, щоб все було шикарно, але роботи ще немало. І буду потихеньку так вечорами, гарно, коли буде гарна погода, не вітряно, доща немає, буду виходити працювати. Поки Костя з Тьомою сидить. Ми сьогодні, до речі, не захотіли йти гуляти. Я думала, вони захочуть вийти погуляти, мені допомогти. Ні. Дуже дивно. Тому давайте покажу, що я зробила, і сама зафільмую, зроблю підсумки, скажімо так, своєї роботи. Але мені вже подобається. З клумби тут особо починати нічого, тому що я просто посадила сюди чорнобривці і айстри, подивимося, що з них буде, виростуть, не виростуть. Я, до речі, не говорила вам, але ми хочемо... А, ні, говорила. Я говорила, а в влогові, здається, що ми хочемо цю полуницю, поки вона не квітне, пересадити, просто досипати землі, поки покласти сюди агроволокно і посадити її, бо вона вже тут Ну, бур'ян, ось, бачите, моху дуже багато стає і тут особо не попрориваєш. Але вона вже ось буде квітнути. До речі, дуже смачна. І оця полуниця, що ви розуміли, оце все я садила ось сюди, в горщик. Здається, 5 штук в цьому горщику було. А це 2 роки тому було. 5 штук я посадила, чи 6. І оце матерні, тобто <laughs> матерні, як це звучить, та батьківські кущики. Тут ось один уже не дуже, і ці не дуже, оці, до речі, ще гарненькі. І оце все, це їхні дітки. Ще й половину ми віддали. Половини тут немає. І дуже вона швидко розрослася. А тут я вже посадила ще цинію. Подивимось, вона захоче тут рости чи не захоче. Ну, вона захоче. А чи з'їдять її слимаки, чи не з'їдять, от гарне питання. Дивіться, вже починає квітнути. Клас. Тут хаос, але вже краще, ніж було. Неповний залишився мішок, ні, його не вистачить, треба буде докупити. Тут, до речі, так подобається мені цей горщик. Він такий мікс такий вийшов дуже класно. Тут я пересадила троянди, досадила ще фіалочки, віоли, і ще отам, отам і отам низькорослі айстри посадила. Пересадила гвоздику, диморфотеку. Вони підуть, я горщики потім ще помию, також хочу скрізь помити горщики. Вони підуть на стіл. Тут нічого не змінилося, в принципі. А, ні, змінилося, я там щось посадила. Що я там посадила? Гарне питання, правда? А, здається, низькорослі айстри я сюди посадила. Під низ посадила диморфотеку, я хочу отам ще поприбирати потім бур'яни. А диморфотеку туди засовувати не буду, я залишу її тут, а там просто будуть якісь, або мені іграшки буду ховати, або там лійка буде, або відро якесь. Ну, коротше, буде така от хованка, <laughs> скажімо так. І тут я підрізала лимон. Він ще живий, подивимося, що захоче рости, захоче, не захоче, до побачення. Також іще із будинка забрала троянду, пересадила її і посадила сюди таку малесеньку віолку, щоб не було пусто. От і все. А як довго це я все робила? Буду вже заходити, тому що у нас скільки зараз? Зараз скажу вам, скільки в нас годин. 19:28. Треба буде вже йти в Тьомику вечерю готувати. І отак от намагаюся <laughs> хоч щось поробити. Ну, звісно, якби в нас був би свій будинок, це і так, мені здається, знаєте, Що я дуже багато роблю. Оце саджаються квіти, хоча ми живемо на власному будинку, в нас орендований, але все одно хочеться, щоб якась була красота, щоб було гарненько, тому що, я люблю квіти і, знаєте, вийти в двір, посидіти, квіти квітнуть, красота. Мені подобається. Ну, що я можу сказати, що це закінчення другої частини благоустрою нашої прибудинкової території. Я хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку. Пишіть коментарі. І побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!